Всім привіт! Зараз зніму розпаковку продуктів з АТБ. На одному з попередніх моїх відео була розпаковка продуктів з центрального міського ринку. Люди дивувалися, що так дешево. Ну, дійсно, там уже тих цін не було буквально за тиждень. Ось такий купила фарш домашній. Він, мені здається, 70 гривень. Не можу знайти, де його ціна. 75 фарш, 75 гривень. Фарш домашній. Що тут у нас ходить? Свинина знежирена, напівжирна, знежилована напівжирна. І яловичина знежилована другого сорту. Ну, тому ціна така за пів кіло 75 гривень. Ось такий взяла ескалоп апетитний. Я кажу, от відбивні будуть відбивні. Цей по 145,90. Так, 145,90. І тут 700 грам. 700 грам. Це за 700 грам. Так, нектарин. 4 нектарина. Зараз пошукаю. Нектарин по 72 гривні. Да, 71,95. Тут 614 грам. І за це я заплатила 44 гривні 18 копійок. Так, котячого корму взяла. Ось такого і такого. По два пакетика. По два пакетика. Цей корм по 8,50. Так, да, по 8,50. Отакий корм, 4 пакетика. Далі сир голландський, своя лінія, брусковий, 160 грам. Зараз у чеку знайду. Сир голландський, твердий. 36,90 за оцей брусочок. 36,90.
Так, мило. Мило, я пам'ятаю, 10 гривень. Теж своя лінія. 100 грам. О, а чомусь ціна інакша. 11,70. От так. Хоча на ціннику там висіло 10 чимось гривень. Ну, так і буде вже. Так, кіт-кет, корм сухий, 300 грам, 30 гривень. 30 гривень 40 копійок. Яловичина. Так. Живчик. Живчик взяла зі смаком груші. Ну, любимо ми такий напій. Особливо холодним він дуже смачний, безалкогольний, соковмісний, сильно газований. 2 літри. І коштує він, так, 32 гривні 40 копійок. Так, наведу, не наводиться різкость. 32 гривні 40 копійок. Ще не все. Пакет молока. Молоко яготинське, 3,2% жирності. І тут його 900 грам. По 31 число серпня дійсне. Молоко. Шукаю, шукаю. Молоко 26,50. На нього була знижка 26,50. І взяла таку ковбасу, чи що воно таке. Ціна недорога. І брала я її для котів. Але я думаю, що люди теж можуть їсти все, що продається в АТБ. Отака ковбаса, апетитний ковбасний ряд, виріб ковбасний, варений, фаршевий. Розумний вибір. 500 грам. Це для котиків моїх. Зараз пошукаю, де та в нас ковбаса. Корм, фарш, чек, напій, нектарин, сир. Виріб фаршевий, ковбасний ряд. Оце за півкіло 27,90. 27,90. І так за оцю всю покупку я десь витратила хвилин 25, максимум 30 на те, щоб скупитись, я поїхала велосипедом в АТБ. І я заплатила 466 гривень за оцю всю покупочку. Всім пока! Якщо було цікаво, якщо сподобалась моя покупка, поставте лайк, напишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Пока-пока!